Туберкульоз – інфекційне захворювання. На сьогоднішній день воно залишається серйозним і про тенденцію зниження навіть не говорять. Росте захворюваність серед ВІЧ-інфікованих. Окрім звичайного туберкульозу, з'являються нові види, які не піддаються лікуванню вже відомими препаратами.
К сожалению, такого туберкулеза становится все больше и больше. И мы имеем место за последние годы значительный рост такого туберкулеза. Возникает он в результате того, что люди не правильно лечат туберкулез, начинают лечить туберкулез, а потом в связи с какими-то там причинами они бросают лечение, и поэтому растет и в организме вот эта именно туберкулезная палочка, которая нечувствительная ко всем препаратам имеющимся.
За останній рік на облік до Нікопольського протитуберкульозного диспансеру стало сто двадцять дві людини, з них майже сорок відсотків з деструктивними формами, тобто розпадом легенів. Це стається через те, що люди нехтують обов'язковим оглядом, роками не проходять флюорографію.
Но у нас в городе огромное количество людей, которые не проходят и пять, и десять лет. И, как правило, вот эти деструктивные формы туберкулеза мы выявляем именно у тех людей, которые длительно не проходили профосмотры, флюорографию, флюорографическое обследование. В чем проблема, если выявляется туберкулез, деструктивные формы туберкулеза? Значит, во-первых, это длительное лечение. Сложнее вылечить этот туберкулез. Больше сил нужно потратить.
За минулий рік з туберкульозом у Нікополі було виявлено троє дітей. Стільки ж захворіло вже за два місяці поточного року. Лікарі говорять про зростання захворюваності серед маленьких нікопольчан. Причину цього вони вбачають у відмові від щеплення.
И несколько лет тому назад у нас в области, в нашей Днепропетровской области, умерло двое детей от туберкулеза. И когда начали они анализировать эти случаи, значит, оба ребенка были не вакцинированы. То есть это тоже информация для размышления для родителей. Вакцинация не нужна. Но я еще раз повторю о том, что вакцинированные дети, они болеют намного легче. Они даже если и заболевают, но болеют намного легче. Формы у них легче, и выздоравливают они легче, чем дети, которые не вакцинированы.
В цілому туберкульоз виліковний, головне – своєчасно його виявити. Лікування безкоштовне за рахунок держави. І слід пам'ятати, що туберкульоз давно перестав бути асоціальною хворобою. В групу ризику може попасти будь-хто.